Декрет – це не пауза, він може бути твоїм початком. Уяви, в тебе є дуже класні звички. Ти гуляєш з дитинкою, глядиш її, нянчиш, прибираєш, вариш, ну все для неї робиш. Це хороші звички, у мене такі теж звички є, але уяви, твої звички можуть приносити тобі кошти. Ну ось, наприклад, ми всі користуємося телефонами, інтернетом, і уяви, знаючи, на якому сайті переглядаєш відео, тобі за це платять. Пишеш коментарі, ставиш лайки, тобі за це платять. Проходиш опитування, тобі за це теж платять. Отож, твоя звичка може приносити тобі класні результати і кошти. Якщо тобі цікаво, напиши мені у Дірект слово «завдання», я тобі напишу детальнішу інформацію. Я працюю на платформі GaliantPro, де зібрано 13 сайтів, за які платять кошти. Це називається курс «Заробіток на завданнях».